Сьогодні свято Царя Христа. Під час служби Божої я гаряче молилася, щоб Ісус став царем усіх сердець, щоб Божа ласка ясніла у кожній душі. Тут я побачила Ісуса таким, яким Він намальований на тому образі, і Він сказав мені: «Дочко моя, ти віддаєш мені найбільшу хвалу, вірно виконуючи мої бажання». О, яка велика твоя краса, Ісусе, мій наречений, живий животворчий квіте, який для спраглої душі ховає в собі животворчу росу. У тобі втонула моя душа. Ти єдиний є метою моїх прагнень. Якнайтісніше з'єднай мене з собою і Отцем і Святим Духом, хай в тобі живу і вмираю. Тільки любов має значення, вона підносить наші найдрібніші вчинки у нескінченність. День відновлення обітів. Присутність Божа залила мою душу. Під час служби Божої я побачила Ісуса, який сказав мені такі слова: «Ти є моєю великою радістю. Твоя любов і покора призводить до того, що я залишаю небесні трони і єднаюся з тобою. Любов вирівнює прірву, яка є між моєю величчю і твоєю нікчемністю. Любов заливає мою душу. Я, занурена в океан любові, відчуваю, що млію і гублюся в ньому. Ісусе, зроби моє серце подібним до свого, вірніше переміни його в своє власне, щоб я умліла, відчуваючи потреби інших сердець, а особливо тих, що терплять і сумують. Хай промені милосердя відпочинуть у моєму серці. Ісусе мій, ти знаєш, що я не написала б жодної літери сама по собі, а якщо пишу, то тільки виконуючи чіткий наказ святого послуху. У цей четвер, коли ми відправляли нічну адорацію, я не могла молитися. Якась нехіть опанувала мене. Я не могла розважати над мученицькими страстями Ісуса, тому лягла хрестом і офірувала мученицькі страсті Ісуса Небесному Отцеві, щоб надолужити за гріхи усього світу. Коли я, помолившись, підвелася з землі і пішла до своєї лавки, раптом побачила біля неї Ісуса Господа. Ісус виглядав так, як під час бичування. У руках Він тримав білий одяг, який одягнув на мене, підперезавши шнурком і накинувши на плечі багряницю, таку ж, якою сам був обгорнутий під час страстей. І вельон такого самого кольору і сказав мені: «Так будете одягнені, ти і твої товаришки. Моє життя буде для вас зразком, від народження аж до хресної смерті. Вдивляйся в мене і згідно з тим живи. Хочу, щоб ти глибше вникала в мій дух і пізнала, що я тихий і покірного серця».
Одного разу я відчула в душі спонукання до дії і виконання усього, чого Бог бажає від мене. Я увійшла на хвилину до каплиці і почула голос в душі. Чому боїшся? Чи думаєш, що мені не вистачить всемогутності, щоб підтримати тебе? І у цю ж хвилину я відчула в душі дивну силу, і усі перешкоди, які могли б виникнути переді мною під час виконання цієї Божої волі, здалися мені нічим. У п'ятницю під час служби Божої, коли мою душу заливало щастя Бога, я почула в душі такі слова. Моє милосердя перейшло до душ через божественне людське серце Ісуса, як промінь сонця через кришталь. Я відчула у душі і зрозуміла, що будь-яке наближення до Бога нам дане Ісусом, у ньому і через нього. Неділя, перший день. Я пішла до найсвятіших тайн і офірувала себе разом з Ісусом, який є у найсвятіших тайнах, предвічному Отцеві. Тут я почула в душі такі слова: «Твоєю метою і метою твоїх товаришок є якнайтісніше єднатися зі мною в любові. Ти єднатимеш землю з небом, стримуватимеш справедливий Божий гнів, випрошуватимеш милосердя для світу. Під твою опіку віддаю дві дорогі моєму серцю перлини. Ними є душі священників і монаші душі. За них молитимешся особливо. Їх сила залежатиме від вашого самозречення, молитви, пости, умертвлення, працю і усі страждання єднатимеш з моїми молитвою, постом, умертвленням, працею, стражданням. Тільки тоді матимуть силу перед моїм Отцем. Після святого причастя я побачила Господа Ісуса, який сказав мені: «Сьогодні вникни в дух мого убоства і все зроби для того, щоб найубогіші не мали чого тобі заздрити. Не у високих будинках і у прекрасних приміщеннях, але у чистому і покірному серці подобається мені». Залишившись одна, я замислилась над духом убоства. Бачу, що Ісус не мав нічого, хоч є Господом усіх. Позичені ясла, іде по житті творячи добро для всіх, а сам не має де голови прихилити. А на хресті бачу вершину його убоства, бо немає на собі навіть одягу. О Ісусе, через урочистий обіт убоства прагну стати подібною до Тебе. Убоство буде моєю матір'ю. Як зовні нічого не мати і не розпоряджатися нічим як власністю, так і внутрішньо нічого не прагнути. А в найсвятіших тайнах яке велике Твоє убоство! Чи була коли душа так принижена, як Ти, Ісусе, на хресті?
Чистота цей обіт сам говорить про себе, забороняючи все, що заборонене у шостій і дев'ятій Божій заповіді, а саме дію, думку, слово, почуття. Я розумію, що урочистий обіт відрізняється від звичайного обіту. Розумію це аж до деталей. Коли я роздумувала над цим, почула в душі такі слова: «Ти моя наречена навіки, твоя чистота повинна бути більш, ніж ангельська, бо з жодним ангелом не входжу в таку тісну близькість, як з тобою. Найменша дія моєї нареченої має нескінченну вартість, чиста душа має незбагненну силу перед Богом».
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо, не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві. Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.